Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні 16 травня. Хочу вам показати наш ячмінь. В якому він стані. Я вже вам показую, як ми його сіяли. Перед цим як вносили селітру. Бачимо, ґрунт вже підсихає трошечки. Такий ячмінь маємо. Бачите, це все одна рослинка. Розкущена ось так, дивіться, раз, два, три продуктивних, два допоміжних. Ось дивіться, ще одна рослина. Бачите, три пагони. Продуктивні. Ось дивіться, я вам так збільшив. Також вже закладений колосочок. Вже є фаза початку виходу в трубку. 31-32 фаза. Ячменю, ось дивіться, який колосочок. О, чудово видно. Це такий колосочок маємо. Значить, впливу ось цих, що були коливань температур, зниження температури до плюс 3, плюс 2, їх наслідків на ячмень не спостерігаємо. Так як і на ярій, на стружці пшениці. Також таких наслідків немає негативних. Листочки всі, усі листочки зелені, жовтих я не бачив. Якщо є, то там одиночні рослинки. Але бачимо ще таку картинку, що ось у нас ячмінь, він розкущився. Дивіться, 2-3 пагони є. Бачите, знову два пагони, третій допоміжний буде. І ось можна задати питання, чи потрібно вносити азотні добрива перед посівом. І ось вам результат, так би мовити, або відповідь. Я вважаю, що потрібно. Дивіться, тут два пагони.
А на полі я вам показую ячмінь. Там він не такий розкущений. Не такий розкущений, тому що там не було внесено. Так само пшеницю вже вам показував, там не було внесено під передпосівний обробіток азотних добрив. 100 кг селітри, бачите, і бачимо таку картину. Ось цих 100 кг селітри вони вирішують, бачите. Тобто під ярі зернові, ну це так, поки що так, візуально, а потім вже побачимо в жнива, що воно себе покаже, як воно краще, де краще. Ще ж ми можемо зробити, що дати ту саму азоту. От зараз ми, наприклад, зробимо підживлення, внесемо ще хай 100 кг селітри, може трошки більше, хай 40 кг азоту ми внесемо. 40 кг азоту. А той ячмінь, чи там пшениці, де не вносили взагалі азоту, тільки в нітрамофосі, то там ми можемо два рази збільшити норму. Але два рази збільшиш норму, воно лишнє, воно вже лишнє. Треба було вносити раніше. Бачите, тут ячмінь також він якийсь неоднорідний. Там вже вихід трубку, а тут на горбочку кінець кущення. Але земля вже тут сухіша. Тут сухіше вже. Я вважаю, що потрібно вносити азотні добрива під передпосівний обробіток. Ефект я вже бачу візуально. Він виявляється в інтенсивності кущення рослин. Чого я веду, що ми можемо підживити там, де не вносили, можемо підживити трішечки більше, десь півтора рази дати норму. Бажано було б два рази підживити. Але теж ячмінь цей повикладає. Потім як його змолотити? Його так і так, я вам скажу, його так і так викладе. Не знаю, можливо, шукати регулятор росту, морфорегулятори. Я вже цікавився даною інформацією. Ще можу розказати вам, що ячмінь має в своєму складі більше таких фітогормонів, як ауксини, а пшениця гібереліни. І от ауксини Потрібно інгібітор синтезу ауксинів. А це діюча речовина етефон. На ячмінь кажуть етефон. Краще себе показує. Тому що є ще тринексапак етил, мепікват хлорид, а є хлормекват хлорид. От саме хлормекват хлорид, він є інгібітором синтезу гіберелінів, і він найкращий ефект показує на озимій пшениці, на пшениці озимій. А на ячмені рекомендують етефон. Ну, терпал, наприклад, препарат. Терпал, церон або якісь наші аналоги вже фірми АХТ чи там Альфа Смарт Агро, вже якісь ще наші аналоги є. Так що якось так. Трошечки з вами ще поділився таку інформацією. Побачимо. Все, що не будемо робити, я все розкажу, все покажу. Загалом картину, бачите, землю вкрив ковром, все як не може бути. Тому ячменем я задоволений. Ще підживимо і буде все добре. Так що, кому сподобалось відео, ставимо пальці вгору, підписуємось на канал. До нових зустрічей, їдемо далі огляди робити.